З початком війни, починаючи з 2014 року, ми, українці, зіткнулися з викликами, на які ніхто не очікував. Війна спочатку на півдні та сході нашої України, сьогодні на всій території України, яку переживає кожен з нас по-своєму, вона вимагає особливих сил, особливих якостей, а також щирої, незламної віри в те, що ми обов'язково переможемо, що повернуться наші полонені, воїни, цивільні люди, що ми знайдемо обов'язково безвісти зниклих і з шаною та честю похоронимо наших полеглих воїнів. Ці складні місії сьогодні даються дуже непросто. І ми бачимо, наскільки важливою є праця тих, хто щодня, долаючи різні перешкоди, обстріли, різні виклики, робить все для того, щоб допомогти нашим родинам, підтримати військових, а також сприяти поверненню наших захисників додому. І от, власне, сьогодні, в Міжнародний день зниклих безвісти, ми з родинами почали цей день з молебню у Володимирському кафедральному соборі, з благословіння Святійшого Патріарха Філарета, який приходить у нас щорічно, починаючи з 14-го року, з початком війни. Потім провели захід «Пам'ять заради майбутнього» в університеті, Українському державному університеті імені Михайла Драгоманова, щоб вшанувати ті історії воїнів, щоб вони не залишались просто цифрами та статистикою, а щоб ми, українці, розуміли, хто поруч, хто віддає найцінніше своїх рідних, своє життя заради перемоги, заради миру в нашій країні. І сьогодні захід наш завершується в культурному просторі Міжнародного жіночого руху за сімейні цінності. Ми дуже вдячні, що в цьому просторі, в осередку традиції, тепла душі і любові ми знаходимо тепло для наших сердець, які кожного дня переживають біль втрати.